Росіяни звітують про те, що ніби як новий удар по аеродрому в Полтаві вони нанесли. І ну, ми розуміємо, що аеродроми українські постійно під ударами. Насправді, коли летить на Хмельниччину, на Старокостянтинів, ми всі розуміємо, що це на аеродром. Коли летить на Полтавщину, ми теж розуміємо, що це на аеродром. А в Кіровоградській області так само є подібний об'єкт. А як в цілому можна спробувати унеможливити або зменшити втрати наші на летовищах?
Знаєте, я до це болісне для мене питання. От те, що відбувалося за останні дні, я бачу, як воно розгортається в інформаційному просторі. Я за ці три дні з різними людьми, з різними експертами, дотичними до галузі різної повітряних сил і безпілотної авіації, і засобів радіоелектронної боротьби спілкувався. І я вивів для себе, ну, як би це банально не звучало, але вивів для себе таку формулу, що насправді питання дуже нелінійне у розумінні того, що відбувається. Я зараз дуже коротко спробую це все е, пояснити. Проте певний час це все-таки знадобиться. Юрій Ігнат казав у своїх там коментарях, і коли він вперше вийшов в пресу із описом того, що справді відбувся удар по Миргороду, е, що чому ніхто не кричав раніше, коли так само російські розвідники, дрони літали вглиб, і ми їх просто збивали. Ми їх збивали, тому що були наші, насамперед, комплекси БУК, які використовувалися для цього. А зараз ми знаємо, що радянське зенітне ракетне озброєння відходить на другий план, тому що банально виснажуються його і запаси, і його можливості, спроможності. Між іншим, треба дуже важливо сьогодні наголосити, що сьогодні, третього липня, день зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України, і тому навіть попри те, що ми зараз обговорюємо певні обґрунтовані, здавалося б, запитання, не здавалося б, так вони і є, обґрунтовані запитання, все рівно треба жодним чином не применшувати заслуги і видатну роль і службу наших стражів неба, зенітних, зенітно-ракетні війська Повітряних сил Збройних сил України, які саме сьогодні святкують свій професійний день. Так ось, повертаючись до теми Ігната і того, що він говорив, були ракети, було чим збивати. Нема ракет, постає нове питання, що повітряні сили потребують відповідно інновацій, потрібно якось думати, шукати, крутитися у цій рутині важких рішень, постійної недостачі, постійної загрози для тебе. Це дуже добре навчилися наші бійці на передовій. От є такий авіаційний експерт, це радше експерт з безпілотної авіації Павло Кащук. Він, наприклад, висловив своє дуже критичне ставлення взагалі до тих рішень командування повітряних сил, що, мовляв, не модернізується, не розвивається. Запитайте, як бійці на фронті, коли це загроза їхньому життю, кожен розвідувальний дрон, як вони протидіють цим безпілотникам. А зокрема, це можуть бути елементи, наприклад, ранньої детекції, виявлення дронів, які просто почнуть пищати, грубо кажучи, коли дрон є у повітрі.
Тому що розвідувальні російські дрони – це такі елементи, які дуже важко виявити у повітрі, тим паче зараз новітні сучасніші розробки російської розвідувальної безпілотної авіації, такі як Суперкам, як Зала, котрі літають на електродвигунах, а не на двигунах внутрішнього згоряння. Відповідно, так, так званий тепловий слід від них значно менший, і їх набагато гірше, набагато складніше виявляти, просто навіть спостерігаючи, зробити захоплення цілі навіть із переносних зенітних ракетних комплексів. Той же Орлан, його легше виявляти, тому що він має двигун внутрішнього згоряння, але при цьому що то, що то, що то, що Суперкам, що Зала, що Орлан є е, такими невеликими об'єктами, вони маленькі дрони, проти яких відпрацьовувати класичними зенітними методами дуже складно. Проти них не працюють мобільні вогневі групи, тому що навіть якщо уявити, що дрон буде вести спостереження на відстані три кілометри від землі, е, уявіть собі, що з кулемета треба по ньому поцілити, який дуже маленьким виглядає е, у повітрі, і він насправді таким і є. Це не шахед, він значно менший, і він не має такої от якби ергономіки, так би мовити, як шахед суцільної. Це просто палиця і крила. Ну, це дуже спрощено, так би мовити. І спробуйте по ньому влучити зі стрілецького озброєння. Тут виходить на сцену цитований вами уже експерт, який давав інтерв'ю і на Радіо Свобода, і Радіо ен ве, Анатолій Храпчинський, я з ним теж говорив. Питаю, можна засобами РЕБу погасити? Він каже, можна, працюємо над цим. Працюємо над тим, щоб справді знаходити якісь сучасніші механізми, тільки тут ми впираємося в проблему того, що в нас не вистачає грошей для того, щоб покрити весь спектр необхідних розробок і трішечки дивитися наперед. Тому що це питання, чому з'явилося так багато російських безпілотників, розвідників в нашому повітрі, воно спряжене із тим, що е, ми раділи, і чому ми раділи по збиттю А п'ятдесят, пригадуєте, російського літака-розвідника. От як тільки його не стало, одразу побільшало російських розвідувальних дронів, які... Тому що росіянам треба мати очі, їм треба розуміти, що відбувається, їм треба це все бачити. І так вони перемістили свої, скажімо так, ці технології на розвідувальні дрони. І розуміючи ці тенденції, коли був збитий А п'ятдесят, що буде більше розвідувальних дронів, нам би треба було дивитися вперед на тему розробок нових сучасних рішень проти російських розвіддронів. Але держава тут опирається в те, що колись говорив, і от зараз фактично підтверджує Анатолій Храпчинський, колись говорив Тарас Чмут, наша оборонна промисловість летить настільки вперед, що в неї, що в країні не вистачає банально грошей для того, щоб забезпечувати її відповідними розробками. А це ж не просто розробки купити готове рішення. Інколи в деякі розробки треба проінвестувати кошти для того, щоб, і не факт, що інвестиція ця окупиться. І тут ось цей нелінійний комплекс проблем, він реально є дуже, дуже складним, він потребує уваги на найвищому рівні, на, там, скажімо, ставці Верховного Головнокомандувача, як це все робити. Те, що робиться, воно робиться. Так, над Одесою збивають розвідники як п'ятдесят другими легкими літаками. Про це вже теж зараз публічно багато відомо. Намагаються знайти засоби РЕБу для того, щоб погасити роботу таких безпілотників, але все рівно будуть завжди білі плями, в які зможуть проходити ці дрони. І тому, тому так, це вкрай неприємно, вкрай болюча історія в межах війни, але ну, ми існуємо в таких умовах, в яких ми існуємо. Треба шукати дешеві інновації, треба шукати гроші для них. Як знайти відповідь на це питання, я не знаю.
А от ви кажете, дивіться, що над Одесою збивають яками п'ятдесят другими, а у нас їх така, ну, такий дефіцит, така обмаль, а невже не можна умовно мати на кожному там аеродромі, який би був потенційно під ударом? До речі, от про аеродроми це наступне буде питання. Хоча би, наприклад, як це, ну, звіно, забув, як, як правильно.
Ланка.
А саме так, от цих як п'ятдесят других, просто турбогвинтових цих літаків, навіть учбових, і піднімати, як тільки зафіксували безпілотник, підняти такий літак, мені здається, це, ну, досить швидка операція, і вони би могли ефективно боротися з ними. У нас такий дефіцит таких літаків.
Я не знаю з приводу дефіциту чи ні, але я скажу радше, тут такі теж актуальні проблемні питання, які можуть виникнути щодо них. Перше питання. Літак, який підіймається таким чином у повітря, неманеврений літак, він потенційно у Полтаві за сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів від державного кордону може потрапляти у радіус роботи російських зенітних ракетних комплексів. Тобто він може бути уражений російськими системами П П О, і це буде втрата для нас такого літака. А відтак постає і друге питання. А статус людей, які на них літають? Це ж, вочевидь, напевно, що не льотчики повітряних сил, це, вочевидь, навіть не військовослужбовці. Скоріше за все, це ентузіасти, які готові підставити своє плече для Збройних сил України. І який їхній статус? Хто виплатить, наприклад, чи виплатять, ну, а точніше, не виплатять ніхто і ніколи, п'ятнадцять мільйонів гривень, наприклад, за загибель цієї людини, яка виконувала задачі з оборони держави, сім'ї загиблого, який так само є годувальником сім'ї. І в цьому ж контексті абсолютно адекватне питання постає, наприклад, і щодо тих будівельників, які виїжджають на ескаваторі будувати оборонно-фортифікаційні споруди на першу, другу, третю лінію.
До речі.
Прилітає по них еф пі ві-дрон. А людина загинула.
Хто, а, а хто вони?
Вона загинула за оборону.
І правда, вони просто звичайні працівники, які працюють на зарплату, чи вони якось дотичні до Збройних сил? Ну, це питання друге, я погоджуюсь, воно надзвичайно важливе, але, бачите, воно таке більш етичне. Тоді добре, ще один момент. Насправді, у нас же ці військові аеродроми – це ще радянські об'єкти. І насправді знає про них Росія все, їх координати, як вони виглядають, де там стоять літаки, де в них розташовані бункери підземні. А чи не можемо ми е, збудувати кілька аеродромів? Наскільки це складно, е, враховуючи те, що ну, нам потрібні такі об'єкти, і збудувати їх в тих місцях, про які Росія знати не буде?
Ха, це хороше питання. Я радше би так якби ще ставив, коли я побачив ці удари по аеродрому Миргорода. Невже ми за два роки або рік, поговорячи публічно і гучно про підготовку до прийому F шістнадцять, ми не можемо, наприклад, збудувати бетонних укриттів ангарів для цих літаків? У нас же ж є будівельний досвід, скажімо так, для того, щоб це зробити. Чому це не робиться? Питання Для мене без відповіді. Воно реально риторичне, і я абсолютно з вами погоджуюся, що це, напевно, треба було б робити. З іншого боку, зробити щось у цій війні без відома Росії – це майже неможливо. Ми знаємо про них все. Наші дрони так само літають на тисячі кілометрів до них глиб, розвідують, задають ударів, і вони знають про нас усе, на жаль. Е, тому сказати, що повністю щось таємне – ні. Е, я думаю, що таке майже неможливо. Якийсь один відсоток, два відсотки, п'ять відсотків максимум таємничості в сучасній війні, напевно, що існує. Так просто супутниковий знімок. Звичайний комерційний <laughs> супутниковий знімок подивися, і ти будеш бачити, що будується аеродром. Ну, це хіба що потрібно десь в скелю зариватися і там в скелі будувати якісь підземні ангари, і то все рівно треба йому наземну злітну смугу будувати. Відповідно, за ідеальних умов так воно би і мало бути. Але, ну, на жаль, як ми всі прекрасно розуміємо, в нашій країні, от за що не візьмися, ідеальних умов не існує, ідеальних простих рішень не існує, і потрібно ставити прості, але водночас і ось ці складні запитання. Я би радше волів говорити про ангари. Чому ангари не будуються і чи будуються вони де-інде десь, наприклад, на заході країни нашої? Е, окей, не Старокостянтинів, але є відомі місця розташування наших бригад тактичної авіації, де теж потенційно можуть бути майбутніми F шістнадцять. Чи готується зараз інфраструктура до F шістнадцять? Я за ці дні так само говорив із речником повітряного командування повітряних сил уже нинішнім Іллею Євлашем. Він каже, що так, інфраструктура на завершальному етапі, хоча постають адекватні запитання, ну, знову ж таки, ми рік говоримо, а, а інфраструктура все ще на завершальному етапі. Де тут правда, де, де брехня, де туман війни, мені важко сказати, але ці всі самі запитання, які ви ставите, в мене так само в голові є, і знову ж таки, я повертаюся до початку. Це компетенція, напевно, що ставки Верховного Головнокомандувача, яка має поставити ці запитання, і тоді і не буде відбуватися, напевно, цих ударів, або якщо вони будуть, то це буде не яскрава картинка для Росії, а так вони зараз в режимі пропаганди дуже і дуже суттєво впливають на мізки як Заходу, який би мав задуматися, типу, а чи давати їм F шістнадцять, якщо от вони їх так втратять? Ну і українців, які кажуть, ну все, знов все пропало, знов ми все провтикали, даруйте що.
Ха. Ну, все та не все, все-таки є у нас ще якийсь запас міцності.
Так, так, так.
Я тут погоджуюсь з Юрієм Ігнатом. Так, ну, це війна, це втрати, але порівняно з російськими наші втрати а, літаків, особливо авіації, так, в нас їх не так багато і було, але вони теж не такі а, серйозні. Добре, у нас лишається ще буквально три хвилинки. Хочеться встигнути обговорити в цілому ситуацію на лінії бойового зіткнення, особливо в контексті прогнозу від а, Інституту вивчення війни про те, що літо буде пекельним з великими втратами для Росії і України, але без будь-яких просувань. І особливо оцей прогноз хочеться в контексті заяв пана Сирського, що у нас є шанс на перехоплення ініціативи. А що це за шанс? Що це за перехоплення ініціативи? Це новий контрнаступ чи це відрізання Криму? В чому вона полягатиме, ця ініціатива, на думку головнокомандувача?
Ну, я думку головнокомандувача, даруйте, трактувати не можу, я можу висловити свою, ось, але...
Так, так, ну, ваша, ваша, ваша версія.
Скажімо так, Інститут вивчення війни, який прогнозує пекельне літо, ну, напевно, забувся, що вже липень, вже один місяць літа минув, і воно вже є надзвичайно пекельне. Буквально позавчорашнє зведення Генерального штабу засвідчує сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень на лінії бойового зіткнення на всіх абсолютно ділянках фронту. За що не візьметься, всюди дуже складна ситуація, всюди ворог тисне малими піхотними групами, застосуванням подекуди бронетехніки. Сьогодні буквально так, я думаю, що всі бачили вже зміни на мапі Deep State з приводу окупації мікрорайону Канал на сході Часового Яру, і ворог в Торецьку є просування, так, в Торецькій агломерації просування противника. Надзвичайно інфантильно буде сподіватися комусь із українців на тему того, що до кінця року можливі наші якісь значні зсуви по лінії фронту, по сухопутних наших якихось операціях. Я переконаний майже, що Україна до кінця року, як мінімум цього року, буде перебувати в оборонній операції з метою максимального знищення противника, максимальну ціну, що платили росіяни за кожен метр просування. Ось це наша задача, про які може йтися зрушення і перехоплення ініціативи, на, за словами головнокомандувача Зе Ес У, коротко, північ Харківщини. Росіяни хотіли отримати ініціативу там, застрягли, зараз тільки збільшують і збільшують свої угруповання військ там, передислоковують з інших напрямків. Це одне із таке собі, скажімо так, елементів або, ну, прикладів, так, зразків, шаблонів, як може відбуватися це перехоплення ініціативи. Ні, не йдеться, що на північній Харківщині вже Зе Ес У перехопили ініціативу, але вони поставили, наші захисники поставили максимально дискомфортне становище росіян там. Крим – та сама історія. Лівобережжя Херсонщини потенційно та сама історія. На сході, на жаль, стоїмо в обернено зворотньому становищі ми, коли ми стоїмо в незручному становищі і захищаємося проти великих сил противника, і поки що не можемо дати з тим ради.
Ха. Ну що ж, дякую. Дякую вам за аналіз, дякую за адекватне висвітлення подій і щодо аеродромів, щодо авіації, щодо летовищ, і щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. Дякую за те, що знайшли час. Василь Пехньо, військовий оглядач, щойно був з нами. Ну,